Менеджмент – це мистецтво організовувати людей, ресурси та процеси для досягнення успіху. У сучасному світі саме менеджери допомагають бізнесу і організаціям розвиватися, знаходити нові ідеї та втілювати їх у життя. Спеціальність менеджмент у нашому коледжі – це поєднання теорії та практики. Студенти вивчають економіку, маркетинг, управління персоналом, бізнес-планування та сучасні технології управління. Навчання орієнтоване на реальні потреби роботодавців. Наші студенти беруть участь у бізнес-симуляціях, проєктах і проходять практику на провідних підприємствах. Випускники коледжу працюють у приватних компаніях, банках, торгових та IT-структурах, державних установах. Вони мають перспективу кар'єрного зростання від адміністратора чи офіс-менеджера до керівника підприємства. Менеджмент – це професія лідерів. Обираючи Боярський фаховий коледж, ви обираєте впевнене майбутнє.